У Москві офіційно на результати вільнюського саміту поки що не реагують. Наш кореспондент Маргарита Ситник готова розповісти про настрої, що панують серед експертів у російській столиці. Отже, Маргарито, як у Москві сприйняли відмову України підписати угоду з Є С?
Лідо, дійсно, офіційна Москва мовчить, поки жодної реакції від Кремля, але більшість експертів говорять про те, що іншого результату від саміту у Вільнюсі для України не очікували. Підписання угоди з Є С тут вважали малоймовірною подією. Таке рішення Януковича в першу чергу вони пояснюють тим, що український президент усвідомив, Європа не може дати того, що Украина хоче, і в той же час від Росії у разі євроасоціації слід чекати неприємностей. Наші спроби останніми днями отримати коментарі російських чиновників з приводу українських подій виявилися безрезультатними. Більшість з них або не знайшли часу, або, як головний агітатор за вступ України до Митного Союзу Сергій Глазьєв просто відмовив в інтерв'ю. Наскільки ми зрозуміли, через те, що йому не подобається, як події навколо євроінтеграції висвітлює українська преса. Але не підписання угоди, кажуть тут, не означає автоматичний вступ до Митного Союзу. У Москві не плекають ілюзій, що Янукович переорієнтує країну у напрямку північної сусідки, а, мовляв, тільки спробує покращити з нею стосунки. І це буде нелегко, особливо на фоні заяв, що Украина не відмовилася, а відклала євроінтеграцію. Якихось благ від Росії, говорять, чекати не варто, поки що тут нічого і не обіцяють. Експерти губляться у здогадках, чим можуть завершитися переговори між Києвом та Москвою, хоча Кремлю є що запропонувати, це і газові знижки, і кредити російських банків, і Росія може собі це дозволити, але поки що це у перспективі і є предметом дискусій у найвищих владних кабінетах. Лідо?
Маргарито, дякую тобі. Це була наша московська кореспондентка Маргарита Ситник про те, як у Росії реагують на призупинення руху України до Є С.